Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я. Сьогодні ми почитаємо розкладики про діяльність, можливо, для когось і навчання, про найголовніші події восени і наслідки для вас. Ось цю сферу я полюбляю, вважаю її не менш цікавою і потрібною, ніж кохання. І дійсно, ми витрачаємо найбільшу кількість годин саме в своїй діяльності. Для когось, можливо, це навіть ваш будинок, ваша родина. І це чудово. Однак і там відбувається багато подій, ви приймаєте рішення, які впливають на вас, на ваш рівень життя. Можете обрати, наприклад, один варіант. Якщо у вас народжується якась ідея, чи варто чимось займатися, чи ні, ви обмірковуєте, можете обрати два варіанти. Однак пам'ятайте, сонечки, що це загальний розклад. В персональних викладаннях дійсно я встигаю більше проаналізувати, прочитати, бо це відбувається в індивідуальному полі людини. Тут ми встигнемо розгорнути найголовніші події, сценарії, а для персонального викладання, будь ласочка, звертайтеся. Я полюбляю, я обожнюю саме цю сферу і тому періодично роблю акції. Акції – це знижки, де ви можете отримати ваш персональний розклад. Перед вами три колоди. Перший, другий, третій варіант. Залишаю вас з мелодією, обирайте. Перша варіація. Вітаю вас, сонечки. Почитаємо вашу історію. Що відбувається в вашому житті? Лицар вогню. Ну, все ж таки, дієва ви людина, або життя змушує вас бути активним. Зараз подивимося. Або на вас, на ваше життя має вплив величезний чоловік, можливо, батько, можливо, навіть це керівник. І ось ви щось очікуєте доволі довго. А що саме ви очікуєте? Вирішення якогось питання, скоріш за все, несправедливість там була, стосовно забезпечення. Ось це в вашому свідомому зараз відбувається ось така нібито боротьба навіть. Це може бути і конкретна людина. Якщо це система, наприклад, бо імператор це може бути і державна установа, і ваш навіть керівник в величезному колективі, з яким ви не часто бачитесь. Однак ви щось очікуєте, ви чекаєте і навіть в боротьбі перебуваєте стосовно забезпечення. Якщо ви пізнали себе, давайте дивитися далі. У нас є залишок вересня, чудового місяця, де ще сонечко сяє. Однак 2 тижні цього достатньо, або розгорнутися якомусь сценарію. Зараз ми почитаємо вересень, жовтень і листопад. Ваші висновки почитаємо. Ну, психоемоційний стан напружений. Дуже багато подій відбувається, і, скоріш за все, вони будуть переходити навіть далі, і в грудень, і в січень місяць. Ось наразі та ситуація несправедливості, де ви в напруженні і навіть виборюєте щось, вона буде змінюватися. Хоча тут багато хвилювань. Ось добре, я полюбляю, коли біля смерті випадають погані аркани. Це якраз і означає, що це відходить. Це зникає поступово, можливо, не так швидко, бо це старший аркан. Однак ви відходите від смутку, від боротьби, можливо, якісь юридичні навіть процеси, і переходите в жовтень в іншому стані. Я вас вітаю, ви тут маєте перемогти, ви маєте домовитися із системою або із конкретною людиною. Ви і зустрінетесь, і будете навіть щось святкувати. І вам надають чудовий аркан. Колесниця – це все ж таки аркан переможців. Ви отримаєте результат. Єдине, що ось я спостерігаю за вашим станом, ну, можливо, стан емоційний, він змінюється. Ось як ви будете згадувати ці часи. Ой, таке враження, що не дуже добрі у вас спогади будуть, і боротьба, і втрата енергії, і очікування, нібито ви все самі робите. В листопаді шістка жезлів.
і правосуддя. Ось тут закріпиться ваша перемога. Якимось чином ви навіть зможете це оформити. Або це заробітна плата, або ви, якщо і самі маєте бізнес, дуже вигідний контракт отримаєте, або отримаєте право на щось, де ви будете отримувати не лише гроші, а й задоволення. А ось результат матеріального характеру, як ви будете згадувати осінь, мені розповідають, що ви будете згадувати осінь як період, де ви знайшли мудрість, де ви з кимось дійсно продовжували боротися. Однак цей період вас багато чому навчив. Чомусь приходить вже в другий раз така думка, я все ж таки її озвучу, що ви зрозумієте, де друг, а де ворог, і що іноді з деякими друзями і ворогів не потрібно, і що іноді люди не такими являються, якими спочатку здаються. Ви тут будете більше розбиратися навіть в своєму оточенні, я би так сказала, або в переліку справ зрозуміти, що є вашою пріоритетною справою і чим варто зайнятися, а чим ні. Ви абсолютно по-іншому сприймаєте. Ну, коли відлюдник, він від людей дійсно не скільки відмовляється, а відокремлюється і по-іншому сприймає ситуацію. Ось ваші знайомі, рідні будуть дивитися на вас, як на людину, яка досягла конкретного результату, а у вас в душі щось буде відбуватися. Я ось тут величезного задоволення не бачу. А в матеріальному плані ви домовитесь про щось, ви будете розвиватися. Але чому такі висновки? Щось буде відбуватися глобальне. Скоріш за все, у вас змінюється оцінка, пробачте, що камера стрибає. Оцінка, взагалі переоцінка вашої діяльності. Ми зараз зайшли в ту частину вашого буття, де навіть матеріальні результати, які ви отримаєте, вас залишають байдужими.
Ви щось інше бажаєте робити, але, скоріш за все, не маєте можливості зараз бути вільним. І ось коли ви наодинці залишаєтеся, ви відверті з собою. І розумієте, що ось життя заставляє вас, однак як тільки-тільки ви зможете отримати хоча б трошки волі, ви будете по-іншому себе поводити. По-іншому. Зараз ви з чимось боретеся, можливо, дехто за виживання. Вирішити найголовніше забезпечити себе, своїх рідних – це один рівень гри. А в когось, можливо, вирішені ось ці всі питання, ви тоді будете вирішувати саме тему задоволення від своєї праці. Бачите, це абсолютно інший рівень ризику. В будь-якому випадку ви завершуєте рік з іншими думками, ви відокремлюєтеся від гри, в яку вас втискає наше життя, і дивитеся на все більш спокійно. Вам навіть вже і не цікаво грати. Я думаю, ви заспокоїтеся і будете абсолютно по-іншому, в іншому стані приймати рішення, а результат ви отримаєте чудовий. Ось задоволення не побачила. Ну, сонечки, прочитала, як є. Відлюдник, він не отримає задоволення від грошей, як більшість людей. Він на це дивиться і просто як рівнозначно, як на свічку, як на колоду. Є, є. Вам, скоріш за все, просто вже не цікаво працювати там, де ви є. Це інша тема. І, до речі, скоріш за все, я в опитуванні поставлю цю тему, чи варто щось змінювати в 23-му році. Так, тяжко, так нас всіх втиснули ось цей марафон вижити, однак загубити душу не хочеться. Бажано, щоб дійсно людина отримала насолоду від своєї діяльності. Ось там я її не побачила. Сонечки, всього найкращого. Дякую. Друга варіація. Спочатку, аби ви впізнали себе. Чим ви займаєтеся? Ви займаєтеся зараз тим, що вам знайоме. Я не можу сказати, що ви тут багатій, багатійка, отримаєте мільйони, однак якісь невеликі гроші для забезпечення є. Єдине, що вас показують людину стрімкою, яка постійно кудись поспішає, або ось випадково щось відбувається і незаплановане навіть.
Ніякої трагедії тут не читаю, бо навіть якщо ви її прожили, шаную таких людей, ви оптиміст. І навіть ще інших будете підтримувати. Однак я би так сказала, це середній статок, це такі посередні результати. Якщо тим більше ви людина дійсно амбіційна, і ця масть – це ваша масть, вам того замало. Ви бажаєте розвитку, динаміки і більш таких вражаючих результатів. Якщо ви людина скромна, то навпаки вам якось, можливо, некомфортно через те, що щось відбувається, вам постійно потрібно бути в такому напруженні. Бо вогневий лицар – це коли потрібно щось зробити на вчора. Це велике завантаження. Це непередбачувальні якісь справи. Вони можуть дратувати людей спокійних. Ну що ж, почитаємо зараз залишок вересня. Ще є 2 тижні. Жовтень, листопад і ваші висновки. Чудовий аркан випадає. Боже ж ти мій. Сонечки, так у вас навіть залишок вересня чудовий. І тут прийшла ваша королева. Боже, я радію за вас. Що піде? Ого. Ви тут будете переживати стрибок або в кар'єрі, або в заробітку, або в усвідомленні, хто я є. Ось так глибоко навіть відповідають аркани. Навіть в вересні ви отримаєте, ну, якщо не безпосередньо гроші якісь, або пропозицію, або контракт, тут є домовленість, перемовини щодо того, що вас забирає доля і переводить на інший рівень. А в жовтні все це оформлюється, бо навіть хтось може і матеріалізувати мрію свою. І в цій колоді, це Кроулі, дев'ятка жезлів – це сила, форца. Це сила, це не про боротьбу, це нарешті про народження чогось. В щось ви так далеченько вкладалися, можливо, довго навчалися, і нарешті ви зможете це реалізувати. Ось в листопаді непроста ситуація. Тут і напруження, і боротьба, і, можливо, і конфлікти певні. Однак перекривають ці події Події інші. Архетип Ієрофант. Ви набуваєте нової ролі. Старший аркан непоганий для вас, для кар'єри, для навчання особливо. Ви отримуєте інший статус, інші права. І навіть якщо тут, я би не сказала, що в листопаді якісь величезні досягнення матеріального характеру, вони мають значення в соціальному житті. Ви отримаєте нові права. Що відходить в вашому житті? Як ви згадуєте ось ці осінні події? Ви знаєте, можливо, якась ситуація довго вами проживалася, якщо дійсно так, коли все було відоме, передбачуване, ось це відходить і приходить турбулентність якась, коли постійно щось відбувається і ви багато працюєте. Можливо, дехто навіть має вирішити, що коханню, якимось знайомим або хобі ви не зможете достатньо виділяти часу, ви будете приділяти весь час саме праці. Ось так мені розповідають. Однак, я не бачу тут страждань, ви задоволені, ви так багато працюєте, але ви задоволені. І вогнева королева розповідає нам про те, що це амбіційне досягнення. Єдине, дійсно, якщо людина спокійна, любить затишок, працювати в передбачених умовах тут нелегко і все рівно ви задоволені. Ви навіть будете бачити розвиток всіх цих подій в майбутньому. Бо навіть якщо ви проживали якісь неприємні, погані події, і вони вас витиснули в новий світ, знаєте, ви тут отримаєте результат, якщо будете більш амбіційним. Можливо, пограєте навіть себе більш амбіційним. Не будете погоджуватися на перші пропозиції. Ось так розповідають. Я бачу чудовий результат. Єдине, що це нелегко фізично і психічно пережити, бо ви тут багато що змінюєте. І навіть якщо ви залишаєтеся в своїй сфері, підхід, напрямок, можливо, навіть правила, за якими ви працюєте, будуть змінюватися. Результат чудовий. Осінню у вас є врожай. Я вас вітаю. Дякую, сонечки. Всього найкращого. Третій варіант. Почитаємо вашу історію, аби ви впізнали себе. Щось у нас стрибає сьогодні камера.
Тут давно не відбувалися такі події, які б людину підживили ось чимось приємним. Ви заробляли гроші, або збирали, або, ну і таке може бути, проїдали запасики, таке можливо. Однак, на жаль, подій ніяких не відбувалося, і більше ви мріяли, мріяли. І мріяли ви, до речі, займатися чимось приємним, де вам цікаво і де є взаємодія із іншими людьми. Я не бачу людей, які виживають. Це ж таки, так, в цій колоді незвичайна королева Пентаклів, це така літня жінка, шановна. Однак в неї щось є. Якщо навіть не ваше, то вашої родини. Не ваше персональне, я маю на увазі. Ви тут не страждаєте від того, що десь в лагері ночуєте. Ні. Однак у вас душа сумує за чимось. Не цікаво вам чимось вже займатися. Ось про це нам розповідають. Якщо ви впізнали себе, дивіться далі, сонечки. Зараз прочитаємо про події. Можливо, вам нададуть нарешті щось цікавеньке. Почитаємо залишок вересня. Ось дивіться. <laughs> Таро при вас тасувала колоду. В жовтні буде те, що ви бажаєте. І буде вибір. Цікавий варіант. Ну, якось ви ще затримуєтеся ось в тому сценарії, що ви мрієте щось змінити. Однак, ну, іноді навіть налякані щось змінювати, щось залишити таке передбачувальне. Або те, що вам життя пропонує, навіть в сталій вашій ситуації, вам вже не цікаво. Якщо, наприклад, ви зараз живете за рахунок запасів і шукаєте роботу. Ось те, що вам пропонують, не цікаво. На жаль, я бачу, в вересні це все продовжується. І, скоріш за все, у вас внутрішній не конфлікт, а такий вибір конкретний, що я, ну, якщо погоджуюсь, це має мене задовольнити, душу мою. Ось. І правильно ви робите, бо навіть якщо і в жовтні буде здаватися, що нічого не відбувається, тут є шанс. Туз пентаклів випадає. І є справа для серця мого. Є для вашого, дійсно. Повертається ваше бажання, закохані, це займатися тим, що мені подобається. Ну і якщо це тема пов'язана з кардинальними змінами, то ви почнете матеріалізовувати свою мрію. В листопаді ви вже працюєте або визначились. Єдине, що іноді це можуть бути не ваші думки, а вплив зовнішній, що люди будуть, ваші родичі, ваші знайомі, трошки вас критикувати. Можливо, і така ситуація. І все рівно вас показують королем. Навіть якщо ви тендітна, ніжна жінка, ви вийдете з цього смутку, незадоволення, однак змінюєте масть, тобто по-іншому себе поводите, більш динамічно, більш непередбачувано навіть. Можливо, ви і себе розкриєте по-іншому, ви будете зайнятою. Однак це все відбувається вже в листопаді. Не означатиме, що у вас не буде результатів. У вас є навіть зараз щось. Однак такий суттєвий шанс буде в жовтні. Будь ласочка, не пропустіть його. Зараз почитаю, як ви будете згадувати цей період. Все ж таки щось ви маєте залишити заради матеріального результату в тому числі. А цікавий дуже, із трьох варіантиків найцікавіший тріплет стосовно вашого психоемоційного стану. Психоемоційний стан. Дев'ятка пентаклів, лицар чаш, імператор. Ну, не знаю, особливо дівчата. Якщо це стосується, ви дивитеся на якусь спільну справу із коханим, ви нарешті це народжуєте як пара. Або, знаходите собі пару, яка вам забезпечує життя. Якщо ви все ж таки така жінка, аристократка, яка порається сімейними справами. Так. Навіть якщо ви і не розраховуєте на якусь допомогу, все рівно тут щось таке є, підтримка системи, я би так сказала. І ваш психоемоційний стан, як ви згадуєте ці часи, як підтримка світу. Єдине, що ви розумієте, що це ось розгортається поступово. Вам спочатку дають шанс, потім людей, а потім конкретні завдання від життя. Поступово за 3 місяці, ну ось залишок у нас 2,5, ви зможете це отримати. Гроші, щось ви маєте залишити.
до чогось підготуватися, однак чудовий результат, король пентаклів. Гроші у вас будуть. А що залишити? Що вам порекомендують залишити? Жриця. В цій колоді це така літня бабуня, яка тримає дитину. Ну, дивіться, дівчатка, особливо <laughs> дівчатка, якщо у вас багато хатньої роботи, і ви ось дійсно там витрачаєте час, це одна ситуація. Але якщо ось ви така людина сам по собі, ну, закрилися, вам варто залишити ось такий стан, коли ви не виходите в світ. Бути більш публічною. Єдине, що якщо ви, наприклад, психологиня, астрологиня, чудово займатися, якщо вам це подобається, можливо, ви напрямок змінюєте. Все рівно вам рекомендують і якісь старі підходи залишити, не розраховувати лише на себе. Так, <laughs> нарешті, прийняти ось ту допомогу. Жриця, вона теж дуже незалежна. Вам варто, ну, можливо, не відмовлятися від своєї незалежності, однак прийняти додаткове джерело прибутку в своєму житті. І це може бути новий напрямок, а це може бути і чоловік, це може бути і син. Однак приймати допомогу і не казати ні, я така сильна, незалежна, я впораюся сама. Відійти від цієї ролі наразі дійсно, мабуть, прийшли такі часи, щоб ви отримали допомогу від світа або від конкретної людини. Я дуже за вас рада, сонечки. Всього найкращого, чудової вам осені!